Слухайте це відео до кінця з вірою, Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, зірко морська, що світиш нам у темряві життєвих бурь, прийми наші молитви, поклоніння та прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. В твоїх руках безмежна милість, а в серці безкрайнє співчуття до всіх нас, що шукаємо захисту та допомоги в повсякденних справах, захисту від ворогів і негод, зцілення від хвороб, благословення нашого життя. Просимо про родину і охорону та благословіння. Ми приходимо до Тебе, як діти до своєї матері, з вірою в Твою надзвичайну силу перед Богом, з глибоким розумінням нашої грішності, сподіваючись на визволення завдяки Твоїй благодаті. Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, не переставай заступатися за нас, просвітли наш шлях, направляй нас у наших повсякденних потребах, даруй нам здоров'я душі та тіла, охороняй від усякого зла, піклуйся про наших рідних і дітей. Ми звертаємося до Тебе з проханням про допомогу нашим мужнім захисникам України, аби Ти дала їм силу перемогти ворогів, оберігала їх у боях та повертала додому безпечними. Нехай Твоє благословення сповнює наші домівки миром, любов'ю та злагодою, а Твоя безмежна милість супроводжує нас у всіх наших починаннях. Пресвята Богородице, Ти що є образом непорочної любові, джерелом надії та втіхи, прийми нашу подяку за Твоє безперестанне заступництво. З глибокою вірою та покорою ми ввіряємо наше життя під Твій захист, сподіваючись на Твої чудеса, які нам так потрібні зараз, на Твоє керівництво та благословення в нашому повсякденному житті. Нехай наша молитва злітає до Тебе, як ладан, і нехай Твоя безмежна милість огортає нас завжди, ведучи через випробування та труднощі до світла Твоєї вічної слави. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Мати Божа, із глибин наших сердець. Ти є джерелом милосердя, заступницею грішників, надією безнадійних, утіхою засмучених. Твоє незбагненне зачаття і Твоє богородичне служіння є світлом для наших душ, провідником до спасіння. О, пречиста Марія, ти, що безперечно прийняла волю Небесного Отця і стала матір'ю Сина Божого, нас ради нашого спасіння, ти перенесла всі болі та страждання, дивлячись на муки Твого Сина, і стоїш перед нами, як зразок нескінченної віри та непохитної відданості Божій волі. Ми благаємо Тебе, о Небесна Царице, вислухай наші молитви, звернені до Тебе з вірою та надією. Прохаємо Твоєї заступницької допомоги в наших потребах, зцілення від хвороб, утішення в скорботах, захисту від усякого зла та спокус. Нехай Твоє материнське благословення огортає нас кожного дня, наповнюючи наші серця миром і любов'ю. О, Всецарице неба і землі, Твоєму безмежному заступництву ми віддаємо наші родини, наші домівки, нашу країну. Заступися за нас перед престолом Всевишнього, аби ми могли жити в мирі та злагоді, долаючи всі випробування та спокуси, з міцною вірою в серцях. Молимо Тебе, Пресвітла Мати, освітли наш шлях до спасіння, допоможи нам іти за прикладом Твого Сина Ісуса Христа, вчи любові, прощення та милосердя. Нехай Твоя безмежна любов буде для нас джерелом натхнення, Твоя материнська опіка захистом від усіх бід. Прийми, о преблагословенна Діво Марія, цю нашу молитву, яку ми підносимо до Тебе з глибокою вірою та любов'ю, знаючи, що Ти завжди готова вислухати та допомогти нам. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене навіки, і нехай кожне серце, що вірно взиває до Тебе, знайде відповідь на свої прохання. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх ангелів радість і утіха, світла зірко морська, що ведеш вірних до порту спасіння, прийми наші молитви, що в покорі до Тебе підносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що непорочно зачала єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя, і стала мостом між небом і землею, між Богом і людиною, величаємо Твою безмежну милість і любов. Пречиста Діво, Ти, що Твоєю молитвою розгорнула єси небеса, прихиляючись на біди і потреби людські, вислухай нас грішних, що до Тебе вдаємося у наших скорботах і потребах. Твоїм заступництвом, о Мати милосердя, дай нам знайти утіху в горі та опору в спокусах, світло в темряві нашого життя. Ти, що є джерелом милосердя, не відвертай Твого ласкавого погляду від нас, що в біді та скорботі до Тебе прибігаємо. Нехай Твоя безмежна милість і заступництво будуть з нами в усі дні нашого життя. О Мати Божа, Ти, що чудесами своїми осяяла світ, допоможи нам знайти шлях до істини, віри і спасіння. Через Твоє величне заступництво дай нам силу витримати всі випробування, що перед нами стоять. І нехай Твоя безмежна милість огортає нас щодня. Ми величаємо Тебе, Пресвята Богородице, як захисницю і покровительку всіх, хто Тебе шанує, і з вдячністю приймаємо Твоє материнське заступництво. Нехай мир, любов і спасіння, які Ти принесла світові через Твого Сина, наповнять наші серця і душі. Пресвята Діво, молися за нас грішних зараз і в час нашої смерті. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, з великою вірою та покорою припадаємо перед Тобою, благаючи Твого заступництва та захисту. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще джерелом утіхи та надії для всіх вірних, прийми наші молитви, вислухай наші благання і подай нам Твою материнську опіку. Ми благаємо Тебе, о пречиста Діво, зішли нам Твоє милосердя, очисти наші серця від усякого гріха і наповни їх світлом віри та любові до Бога. Будь нам заступницею в нашому духовному зростанні, допомагай нам у подоланні спокус і випробувань, щоб ми завжди залишалися вірними Христовій заповіді любові. У ці тривожні часи, коли зло і невіра огортають світ, ми звертаємося до Тебе за захистом від усіх небезпек і бід.
Огорни нас своїм покровом, захисти від хвороб, від злоби і ненависті, від усіх ворожих нападів. Ми особливо просимо Тебе, о Мати Божа, захисти наших рідних і дітей, даруй їм здоров'я, радість і благополуччя. Не забувай про наших хоробрих захисників, що стоять на захисті нашої України. Будь їм заступницею в боротьбі за справедливість та мир, допомагай їм здобути перемогу над ворогами, наповни їхні серця мужністю та відвагою, благослови їх на кожен добрий учинок. О, Пресвята Богородице, в Твої руки ми віряємо наші прохання за допомогу та захист. Веди нас шляхом праведним, надихай на добрі вчинки, допомагай в усіх наших потребах та звершеннях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією на Твою безмежну милість. Прийми, о пречиста Діва, цю нашу молитву з глибини наших сердець, як знак нашої відданості та любові до Тебе. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво перед престолом Всевишнього і з надією дивимося на Тебе, як на зірку, що веде нас до вічного блаженства в обіймах нашого Небесного Отця. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, Животворящого Духа храме, Ти, що є надією непорочною, покровителькою вірних, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Всевишнього, щоб Він помилував нас грішних і дарував світові мир. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діва Марія, ти, що без сім'яна зачала Божественне Слово і стала матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, поспіши на допомогу всім, хто взиває до Тебе у своїх потребах і скорботах. Нехай Твоє могутнє заступництво буде для нас щитом і захистом від усіх ворогів видимих і невидимих. Милостива Господине, зірко морська, що ведеш вірних до порту спасіння, осявай шляхи наші світлом Твоєї мудрості та любові, дай нам силу переносити випробування життя з вірою і надією на Боже милосердя, о Владичице наша небесна помічнице, Ти, що в молитвах не втомлюєшся заступатися за всіх нас, випрошуй нам у Твого Сина прощення наших гріхів, зцілення від недуг і мир серцям нашим. Нехай Твоє благословенне заступництво буде для нас джерелом втіхи і надії, пречудова Царице миру, Ти що є утіхою скорботних і захистом утиснених, прийми нашу подяку за незліченні ласки й чудеса, які ти щедро розливаєш на всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Нехай Твоє материнське заступництво об'єднує нас у любові та взаєморозумінні, веде до вічного життя в царстві Твого Сина, о всесвітня посередниця спасіння. Ми віддаємо Тобі наші серця, як матері милосердя і любові, веди нас шляхом істини та святості, щоб ми, слідуючи за Твоїми настановами, досягли блаженства у славі Небесного Отця. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх святів Мати, перед Твоїм лицем смиренно кланяємося, оспівуючи Твою безмежну велич і милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом утіхи, надії незгасимої, щитом непохитним перед бурями життєвими, зіркою, що веде нас до порятунку. В Тобі, о пречиста Діво, знаходимо прихисток і заступництво, бо Твоя милість безкрая, а серце сповнене любові і співчуття до всіх, хто звертається до Тебе. Твоєю благодаттю і заступництвом ми грішні недостойні, сподіваємося на Боже прощення та вічне спасіння. О, преблагословена Мати, Ти вибрана з усіх поколінь, щоб стати матір'ю Спасителя. В Тобі втілилося Слово Боже, і через Твоє безгрішне зачаття прийшло спасіння світу. Твоєму так відкрилося небо, і Ти стала мостом, що з'єднує землю з небесами, людство з Богом. Ми прославляємо Твої чудеса, що відбулися через віки, Твоє заступництво, що невпинно підтримує віруючих у години випробувань та скорбот. Твоє ім'я возвеличується в молитвах і піснях, бо Ти є захистом від зла і темряви, втіхою в скорботі, радістю в серцях вірних. Взиваємо до Тебе, о Пресвята Діво, з проханням заступитися за нас перед Твоїм Сином, просимо Твоєї допомоги у наших потребах, лікування наших хвороб, утішення в наших скорботах. Нехай Твоя безконечна милість обійме світ, наповнюючи його миром, любов'ю та гармонією. О Мати Божа, Ти є світлом у темряві, надією серед відчаю, миром у злободенні. Твоя присутність у наших життях є джерелом сили та відваги. Нехай Твоє благословення супроводжує нас кожного дня, допомагаючи нести свій хрест з вірою та любов'ю, слідуючи за Твоїм прикладом безмежної відданості і служіння. Пресвята Богородице, захисти нас від усіх небезпек, збережи наші душі в чистоті та святості, направляй нас шляхом праведності, щоб ми з Твоєю допомогою досягли Небесного Царства, де разом з Тобою можемо вічно славити Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесна Покровителько і заступнице наша, перед Твоїм святим образом смиренно припадаємо, молячись і просячи Твоєї незрівняної допомоги в наших земних потребах і духовних шуканнях. Ти, що своїм безмежним милосердям огортаєш весь світ, прийми наші молитви, сповнені віри і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, о пречиста Діво, заступися за нас перед престолом Вишнього, аби Він простив наші гріхи, очистив наші серця від усякої злоби та ненависті, надихнув нас на добрі справи та допоміг нам у нашому духовному зростанні. У Твоєму заступництві ми шукаємо захисту від усіх бід і нещасть, що нас оточують, і віри у Твої чудеса, що здатні змінити наше життя. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, обдаруй нас своєю ласкою та благословенням у наших щоденних потребах, допомагай нам знаходити правильні рішення в складних життєвих ситуаціях, захищай від хвороб та негараздів, оберігай наших рідних та близьких, покровительствуй нашим дітям, навчаючи їх жити у любові та гармонії.
Особливо благаємо Тебе, о Матінко Божа, допоможи нашим мужнім захисникам України, даруй їм силу, мужність і непереможність у боротьбі з ворогом, огорни їх своїм безпечним покровом, аби вони повернулися додому живими і неушкодженими. Нехай Твоя всеперемагаюча допомога буде з нами у цій боротьбі за свободу та незалежність нашої батьківщини. Ми віримо, що Ти, о Пресвята Владичице, не залишиш нас без своєї допомоги та заступництва, адже Твоя любов до нас безмежна. Нехай Твої благословення супроводжують нас в усіх шляхах нашого життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та надією. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, як вияв нашої непохитної віри і безмежної вдячності за Твою нескінченну підтримку та заступництво. Нехай наші серця завжди залишаються відкритими для Твоєї любові та керівництва, а наші душі сповнені прагнення до духовного вдосконалення. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Всесвітня Покровителько, перед Твоїм святим образом ми недостойні схиляємо коліна душі та тіла, прославляючи велич Твоєї безмежної любові та милосердя до всіх нас грішних. В Тобі, о Мати Всевишнього, ми знаходимо прибіжище та утіху, в Твоїх небесних молитвах заступництво та спасіння. Прийми, о Пречиста Діво, наші молитви, що від серця лине до Тебе, і нехай вони стануть як ладан перед Тобою, підносячись до небесних висот. Освяти нас Твоїм безперестанним заступництвом, оберігай від усякого зла, спокус та недуг, вкривай своїм омофором від усіх бур та негод життєвих. О, Владичице наша небесна, Ти, що Бога Слово в чистоті та любові носила, моли Його за нас, аби дарував нам грішним прощення та велику милість. Нехай Твої молитви будуть для нас маяком у морі життєвому, що веде до порту спасіння, до обіймів Всевишнього. Ми благаємо Тебе, о Мати милосердя, зверни свій милостивий погляд на нас, на наші родини, на всіх, хто потребує Твоєї допомоги та заступництва. Нехай Твоє благословення сповнить наші домівки миром, любов'ю та злагодою, а Твоя безмежна любов огортає кожного з нас, наповнюючи серця світлом віри та надії. О, преславна Владичице, зішли нам з висоти своєї слави Твою всемогутню допомогу. У Твоєму заступництві ми знаходимо силу та відвагу для подолання всіх перешкод на шляху до вічного життя. Нехай Твоя материнська любов і заступництво будуть з нами у всі дні нашого життя. Ми віддаємо честь і славу Тобі, о непорочна Діво, за всіма небесними силами, прославляючи велич Твою через віки. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна утіхо сердець, що до Тебе прибігають, славимо Твоє безмежне милосердя та безкрайню любов, яку Ти виливаєш на всіх нас, дітей земних. Ти, що в собі носила Спасителя світу, який прийшов, щоб дарувати нам вічне спасіння, прийми нашу скромну молитву, якою ми вшановуємо Твою святість і велич. Напишіть імена та прохання в коментарях.
В Твоїй чистоті та бездоганності, о пречиста Діво, ми знаходимо приклад для нашого життя. Твоє покорення волі Божій є світлом, що веде нас через темряву цього світу. В Тобі, о Матір Божа, ми бачимо досконалість любові, яка приймає, прощає та обіймає всіх, хто шукає захисту та втіхи. Ми прославляємо Тебе, о Царице Небесна, за Твої чудеса та заступництва, через які багато разів Ти являла свою допомогу та захист нам недостойним. В Твоєму милосерді ми знаходимо прихисток від бурі життя, в Твоїй материнській любові зцілення для наших душ. О Богородице Діво, молимо Тебе, не переставай випрошувати для нас милість в Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Твоє безперестанне заступництво буде для нас ковчегом спасіння, який веде нас до порту небесної блаженності. В Твої руки, найсвятіша Мати, ми кладемо всі наші надії та бажання, знаючи, що Ти вислухаєш і втішиш нас у наших потребах. За Твоїми молитвами, о Пресвята Діво, нехай прийде на нас мир та злагода, нехай зцілиться розділені сердець та народів. Даруй нам силу бути вірними свідками Христової любові у світі, нести світло віри та надії тим, хто перебуває у темряві. Ми особливо благаємо Тебе, о Матір Церкви, бережи та захищай всю повноту віруючих, направляй наших пастирів, щоб вони вірно провадили паству за прикладом Твого Сина. Нехай через Твоє могутнє заступництво церква росте у єдності та любові, будучи знаком спасіння для всього світу. О, Пресвята Богородице, прийми цю нашу молитву як знак нашої віри та безмежної любові до Тебе. Нехай наше прославлення Твоєї святості буде для нас джерелом сили та наснаги у нашому повсякденному слідуванні за Христом. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати всіх вірних, перед Твоєю величчю ми схиляємося у глибокій покорі та з вірою непохитною, Ти, що є посередницею небесної милості, Матір'ю Божою, яка непереможно стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, виливай на нас рясну благодать Твою, велич Твоєї безмежної любові і милосердя, о Мати милосердя, обіймай весь світ. Ти, що з любов'ю Матері покриваєш кожного з нас своїм захистом, допомагай нам у повсякденних потребах, освітли наші дороги мудрістю, направляй до добра, втішай у скорботах. Ми благаємо Тебе, Господиня, зішли нам зцілення від усякої недуги тіла й душі, огороди нас від усякого зла, спокуси небезпек. Нехай Твоє милосердя стане нашим щитом, а Твоя ніжна любов опорою в випробуваннях. Благослови, о пречиста, наші родини, оберігай їх від розбрату та нещасть, наповни наші домівки миром та злагодою, допоможи нашим дітям рости в любові та повазі, у мудрості та страху Божому. Особливо просимо Тебе захистити, допоможи нашим хоробрим захисникам України, даруй їм силу, мужність і витримку, щоб вони змогли відстояти нашу землю від ворогів, принести мир та спокій нашій країні. Нехай Твоє благословення буде з ними в кожному бою, і нехай перемога буде за нами, за Твоєю милостивою допомогою. У Твоїх руках, о преблагословенна Діва, ми залишаємо всі наші надії та тривоги. Ти знаєш наші серця, наші бажання і наші страхи. Прийми нашу молитву, принесену з глибини душі, і будь для нас заступницею і покровителькою. Нехай Твоя безмежна ласка осяває наше життя, наповнюючи їх світлом, миром і надією. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, світло невечірнє, надія наша і прибіжище грішних, прийми нашу молитву, яку з глибин серця приносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єси опора вірних, захист та покров тих, хто в біді та скорботі, утіха зажурених, допомога ображеним. Величаємо Тебе, благословена серед жінок, бо Ти народила Спаса наших душ. Ісуса Христа, світло істини, що освітлює кожну людину, що приходить у цей світ. О, пречиста Діво, Ти, що беззаперечно прийняла благодать від Святого Духа та стала Матір'ю Божою, молись за нас грішних нині і в час нашої останньої години. Твоїм могутнім заступництвом визволи нас від усіх негараздів, бід і хвороб, піднеси наші молитви до престолу Всевишнього, щоб ми, отримавши прощення гріхів, могли прославляти Отця і Сина і Святого Духа. Преславна Владичице, Ти є матір'ю милосердя, джерелом любові та співчуття, Твоє безмежне заступництво нехай буде для нас керманичем у життєвих бурях, світлом у темряві невідання, надією відчаї. Ми припадаємо до Твоїх святих ікон, взиваючи з вірою та любов'ю. Покрово Пресвята Богородице, захисти нас від усіх видів зла, настав на шлях праведний, даруй нам мир і спокій в серцях наших. О, всечесна Мати, Твоя милість та ласка нехай осяють наші душі, очистять їх від гріха, наповнять серця миром і благодаттю. Молимо Тебе, благай за нас, Твого Сина, щоб Він подарував нам силу витримати всі випробування, зцілення від усіх недуг, мудрість для праведного життя та нескінченну благодать для досягнення вічного спасіння. Преблагословенна Богородице, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усіх куточках землі, нехай кожне серце, що вірить і покладає надію на Тебе, буде зміцнене у вірі, сповнене любові та радості. Ми віддаємо Тобі честь і славу, як Матері Божій, заступниці та покровительці всього світу, і молимося, щоб Ти завжди була з нами, ведучи нас до вічного життя з Тобою в царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво, Ти, що стоїш над серафимами, возвеличена понад херувимами, прийми наші молитви, принесені з глибини сердець наших, і принеси їх перед престол Всевишнього, щоб ми, огорнуті Твоєю материнською ласкою, знайшли спасіння душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що є предвічний світильник, непорочно прийняла в утробі Слово Боже через твій безмежний послух і чистоту, стала мостом до неба, що з'єднує землю з небесами, людство з Богом. О, як величне ім'я Твоє серед віків, Владичице Богородице Діво, ми прославляємо Тебе як заступницю і покровительку нашу, що неустанно молишся за нас перед престолом Всевишнього. Твоїми молитвами всечиста небесні благодаті зливаються на нас, омиваючи душі наші, освітлюючи шлях до спасіння, захищаючи від усякого зла та спокус. Твоя милість, о Богородице, безмежна, як небо, і Твоє заступництво незліченне, як зірки на небі. Ти є матір'ю милосердя, джерелом втіхи, надії, уповання для всіх, хто звертається до Тебе з вірою, любов'ю. В Твоїх руках, о пречиста, ключі від милості Божої. Ти відкриваєш нам двері до божественного милосердя, ведеш нас стежками праведності, вчиш терпінню, любові та прощенню. Твої чудеса і заступництво відомі у всіх кінцях світу. Вони свідчать про Твою безмежну любов до нас грішних. О, Мати Божа, ми благаємо Тебе, прийми наші молитви, обдаруй нас миром у серцях, силою в скорботах, надією в бідності. Нехай через Твоє милосердя і заступництво ми знайдемо вічне спасіння і мир в царстві Твого Сина, де ім'я Боже славиться безкінечно у віках. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.